Зараз я скажу Деш, цю зиму, ти проведеш без стенка. Вона не впорається, сама не випустивши емоцій. Тим обов'язково помирається на Ні! Я не відпущу його. Молодець платер шай, і як її вгамувати? Вона сама перестане, вже недовго лишилося. Полегшало. Ага. Бачите, як ціла дорошей плачу, дивитися поліче, і ти все добре, послухайте. Сука, і блять. Ха ха, от бабушка такая.